Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Що ж, у мережі поширюється так: хвала Трампові. Так. Якщо нещодавно його всі лаяли, включаючи мене, так, то нині його в Україні всі хвалять. А в Московії, навпаки, всі лаять. Щось тут можна зрозуміти у цьому всьому. <laughs> Кажуть, світ перевернувся. Так. У Московії поспішили деякі люди і назвали свого сина Трампом. Так, ну він же ж прийшов допомогти Московії. Та не те, що допомогти, аби ж допомогти, то це інша справа. Він ліг повністю під Московію. І Путін, як завжди, з його многоходовочками переграв усіх. Тому я не знаю, що тепер робити. Так. Там нібито Трамп заявив, що він плювать хотів на Конституцію Московії, в яку вони записали територію України, міжнародно визнані і так далі, і тому подібне. Ну, це я не знаю, Конституцію то, мабуть, легше поміняти, ніж у Московії поміняти ім'я синові. Якщо вже його Трампам-пам назвали, уявляєте, що там робиться в голові у батьків? <laughs> Який там коктейль? Ну, видно, із бодуна, великого бодуна. Отой московський, так, палеазійський ген, він, ну, не проп'єш його, <laughs> ні, не проп'єш. Ну і ось що тут пишуть ще люди, що, напевно, Бог заступається за Україну і поміняв Трампові розум. Я думаю, що це можна назвати і Богом. Так. А можливо, це те, що я кажу як науковець, що це об'єктивний хід історії з географією. Восьме за останні 8 тисяч років відродження України, яке людині, суб'єкту, не дано зупинити, хто б він там не був. Я ж про це говорив уже не раз. І тому, так, тут багато говорять про те, що хтось там, британський прем'єр-міністр, переконав Трампа.
Так. Німецький прем'єр-міністр переконав Трампа. Так. Ну, підождіть, а Путін теж переконав? Ну, теж писали про те, що, ну, Україна ж напала на Московію, це ж останньому ідіоту зрозуміло. А Московія тут не при чому. Тут винна Україна, ну і трошки Байден, так, який не таку політику проводив. Так що я не знаю, що воно таке. Але я як географ підозрюю, у мене підозри закладаються. Сьогодні, ви, ми шановні пані та панове, останній місяць і останній день зими, а завтра весна, українська весна.